Привіт, мої друзі! Сьогоднішня наша тема – які властивості має вода? А давайте пригадаємо, що ми знаємо про воду? Які вона має властивості? Щоб відповісти на ці всі запитання, необхідно виконати певні досліди. Адже ми з вами вже знаємо, що природу вивчають за допомогою дослідів. Дослід перший. Візьмемо склянку з чистою водою і понюхаємо її. Що ми відчуваємо? Нічого, тому що вода не має запаху. Отже, ми тепер знаємо, що вода не має запаху. А якщо налити трошки води у тарілку і в склянку, і поспостерігаємо. Вода набирає форму посуду, в який її наливають, тобто вода текуча. А якщо опустити ложку в склянку з водою, ми бачимо через скло ложку в воді. Це означає, що вода прозора. Отже, ми дізналися, що вода не має запаху, вода текуча, вода прозора. А якщо додати в склянку з водою трішки цукру, яким стане смак води? Правильно, солодким. А якщо покласти до води сіль, вода стане солоною. Отже, вода ще є і розчинником для цукру та солі, а також інших речовин. А де в природі можна натрапити на солону воду? Солона вода у нас знаходиться в морях та океанах. Отже, що ми дізналися про воду? Вода не має запаху, вода текуча, вода прозора і вода є розчинником. Вода – це хімічна речовина, яка у природі існує у трьох станах: твердому у вигляді льоду, рідкому і газоподібному – водяна пара. Всі ми спостерігали, як після дощу залишаються калюжі на дорогах, а коли пригріває сонечко, вода кудись зникає. А куди ж зникає вода? А вода з калюжі перетворюється на пару. Пара складається з дуже дрібних частинок води.
Що яскравіше світить сонце, то швидше частинки води перетворюються на пару, і калюжі висихають. Ви вже спостерігали, як влітку після дощу парує асфальт і ґрунт. А знаєте, чому це відбувається? Тому що сонячне проміння нагріває поверхню дороги або ґрунт, і вода випаровується. А де, крім дороги і ґрунту, можна побачити процес випаровування, тобто перетворення води на пару? Наприклад, поставити разом з дорослими каструлю з водою на газову плиту, дочекатись, поки вода закипить, і ми будемо бачити, як вода в каструлі перетворюється на пару. На одному малюнку рослини зів'яли, земля потріскалась під пекучим сонцем, а на другому малюнку зображено дощ, калюжа, з якої цуценя п'є водичку, рослини розквітли, все навкруги має яскраво зелені забарвлення. Отже, можна зробити висновок, що вода є основою для життя рослинного світу. Без води рослини просто загинули б. З водою нерозривно пов'язана життєдіяльність людини. За допомогою води ми змиваємо бруд, ми миємо овочі та фрукти, готовимо їжу, п'ємо просто чисту воду. Водою ми поїмо домашніх улюбленців. Пожежники за допомогою води гасять пожежі. Люди, які доглядають за клумбами, поливають рослини, щоб вони гарно росли і було гарно і затишно в містах. А цікаво, звідки вода потрапляє в наші будинки? Вода потрапляє в наші будинки з великих річок або підземних вод. Вона за допомогою спеціальних трубопроводів спочатку доставляється до станції, де її очищають, доводять до того стану, щоб вона була безпечною для людини, а потім по водопровідних трубах вода доставляється в кожну квартиру, в кожну домівку. Отже, сьогодні ми з'ясували, що вода дуже важлива в природі. Вона є основою життя всього живого на землі. І рослин, і тварин, і людей. Вода має такі властивості. Не має запаху. Вона текуча, тобто приймає будь-яку форму. І вода прозора. А ще вода може бути розчинником. На сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!